Американський президент Дональд Трамп підписав три укази щодо посилення контролю та розвитку дронів у Сполучених Штатах Америки. Це сталося напередодні чемпіонату світу з футболу та Олімпійських ігор. Чемпіонат, нагадаємо, відбуватиметься в країні наступного року. Про це пише Bloomberg. Мета документів – стимулювання американського виробництва та інновацій. При цьому зменшення залежності від іноземних суперників, таких як Китай.
Спецоперацію «Павутина» Україна сама спровокувала Путіна. Таку заяву зробив президент США Дональд Трамп. Мовляв, це дало підставу для російських ударів.
Ну, вони дали Путіну привід піти і влаштувати їм пекельне бомбардування минулої ночі. Ось те, що мені в цьому не сподобалося. Коли я це побачив, сказав: ось і все, тепер буде удар.
Президент США – ключова людина у світі, яка може зупинити Путіна. Таке заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час зустрічі з Дональдом Трампом у Білому домі. Зауважив наступне: Берлін залишається на боці Києва для того, щоб зупинити російського диктатора.
Both agree on this war and how
Ми обидва погоджуємося щодо цієї війни та того, наскільки вона жахлива. І ми обидва шукаємо способи зупинити її якнайшвидше. Я сказав президентові перед тим, як ми сюди зайшли, що він є ключовою особою у світі, яка зараз дійсно може це зробити, чинячи тиск на Росію. Ми ще повернемося до цієї дискусії пізніше, щоб обговорити, як ми можемо діяти спільно, європейці та американці. Я вважаю, що ми всі маємо обов'язок щось із цим зробити зараз, щоб зупинити цю війну після 3,5 років, що є насправді жахливими.
З нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, раді вас бачити.
Вітаю вас.
Добрий вечір.
Давайте, мабуть, з цієї зустрічі будемо починати. Я маю на увазі зустріч пана Мерца з Дональдом Трампом у Вашингтоні. Знаєте, ну, репліка для початку особисто для мене. Знаєте, є політики, яким віриш одразу. Особисто для мене, станом на зараз, поки є пан Мерц. Скажіть, будь ласка, чи поділяєте ви таку думку, чи була дійсно результативною зустріч канцлера Німеччини з американським президентом?
Ну, я відразу скажу свою особисту думку.
Будь ласка.
Я багато працював з політиками і дійшов висновку, от не треба відразу <laughs> захоплюватися, вірити, знаєте, так беззастережно. Політики є політики. У них завжди є своя думка, причому не всі думки вони висловлюють публічно, є і приховані думки, ну то таке. Але я з вами згоден в тому сенсі, що І емоції, і раціональне ставлення, що важливо для німецького політика, тому що німці не тільки в стереотипах, а й в житті люди достатньо раціональні. Так от, і емоційно, і раціонально, я думаю, що канцлер Мерц дійсно на нашому боці. Він так дуже делікатно висловився от під час розмови з Трампом, ну тому що це Трамп, і овальний кабінет. Вже, знаєте, склалося таке враження, що овальний кабінет – це як для Трампа як місце для шоу, іноді конфліктних шоу. Але от Мерц дуже виважено, дуже делікатно провів цю бесіду і в той же час нагадав, що він на боці України, незважаючи от на особливості реакції Трампа. Тому я думаю, що от на таких партнерів, як Мерц, дійсно можна покладатися. Щодо результативності, розумієте, про результати, я думаю, ми будемо знати трохи пізніше. Тому що все ж таки на цих переговорах не тема України була головною, і Трамп поки, я так розумію, не готовий зараз до конкретних рішень з різних причин. Я маю на увазі рішень по Україні. Але дискусія, яка от почалась під час зустрічі Мерца і Трампа, вона продовжиться на саміті Великої Сімки і потім на саміті НАТО. Так що я очікую от більш конкретних рішень. Ну, можливо, найбільш конкретні рішення по відношенню до нас будуть саме на саміті НАТО, і вони можуть стосуватися того, що може бути ухвалене рішення, стосовно якого частина оборонних витрат країн НАТО можуть зараховуватись, ні, що в ці витрати може зараховуватись підтримка України. А це може, ну, суттєво сприяти системній і більш вагомій підтримці, воєнній підтримці нашої країни.
Пане Володимире, а ви працювали з політиками різного гатунку. Чи можу я вас спитати про таку іміджеву складову? Ми всі помітили, коли Трамп робить гучні заяви, він робить переважно це з літака з борту номер 1. І потім ці цитати розлітаються у внутрішніх медіа, у міжнародних медіа. Саме там якось так влучно палко він щось промовляє. Це якась така фішка, така особливість, чому не де-інде він зустрічається з журналістами, а саме там?
Ну, я думаю, що от таку фішку вибрав для себе Трамп. Йому так цікавіше. Потім, от, знаєте, він же там виходить до журналістів, і от такий, да, імпровізований брифінг. Можливо, атмосфера Білого дому, от оцей офіційний антураж трохи його напрягає, можливо. Там він любить сидячи якраз спілкуватися. Оці, до речі, відомі фото, де він сидить, а там Маск стояв поруч з ним. <laughs> Щось там було символічно, але наслідки, правда, виявились суперечливими. А от з журналістами, да, він в літаку спілкується. Йому так, я думаю, зручніше, неформальніше. Хоча є ще один формат, не менш вагомий для Трампа і на який реагують, можливо, ще більше, це коли він пише дописи в своїй соціальній мережі. Це ще почалося, коли він писав в Твіттері, і зараз те ж саме. Особливо, знаєте, от коли він великі літери використовує, це теж особливість стилю Трампа. І от, до речі, я от раджу, то що зараз от багато обговорюють, з'являється публікація, і от кажуть, Маску не сподобалось, Маск роздратований, перепрошую, Трамп роздратований, Трампу не сподобалось, там, зокрема, і по відношенню до нашого президента. Але я завжди кажу, ви дивіться на пряму мову Трампа. Або на його дописи в соціальній мережі, або на його спілкування з журналістами, коли він сам говорить про емоції Трампа, от говорить саме це. А коли анонімні джерела переповідають, це зовсім інша, скажімо так, це інформація другого рівня і іншого гатунку.
Пане Володимире, Трамп вже неодноразово казав про те, що питання санкцій по відношенню до Росії буде ухвалювати він одноосібно, незважаючи на те, що в нього є Конгрес, який має на це абсолютно повне законне право. Та й в інших питаннях він постійно каже, якби я не було б війни, якби я не було того, того. На вашу думку, спостерігаючи за його політичною кар'єрою, він сам собі радник, чи є люди, які довкола нього дають йому такі поради, інколи ірраціональні?
Ну, коли було перше президентство Трампа, от тоді був все ж таки помітний і, на мій погляд, переважно позитивний вплив радників. І радниками були дуже поважні люди, і на посадах держсекретаря США, от Майк Помпео, де його попередник теж, і радники з питань національної безпеки були дуже потужні, Джон Болтон, зокрема. І вони впливали на рішення, вони стримували десь Трампа, десь поправляли, скажімо так, його емоційні реакції і так далі. Тому от тоді радники грали набагато більшу роль. Зараз зовсім інша ситуація. Зараз, я б сказав, такий культ особистості проявляється в Білому домі і не тільки. Трамп такий беззаперечний голова республіканської партії, причому такий майже авторитарний. Такого раніше не було, щоб навіть діючий президент отак впливав на свою партію. Завжди там були різні групи. А зараз ні. І в Білому домі зараз повна лояльність Трампу. Останнє слово тільки за ним. Мало хто наважується йти в опозицію Трампу. Знов таки тут от Маска можна згадати, але тут скоріше емоційний зрив, емоційний конфлікт, там є і бізнесова, і особистісна складова. Ну, от, до речі, це прогнозувалося. Я про це казав ще на початку, що дві таких емоційних людини з гіперего, ну, вони довго не зможуть співпрацювати. Але в команді зараз дійсно останнє слово за Маском, вибачаюся, за Трампом, і Трамп, безумовно, впливає на багато рішень. Однак по санкціях, скажу так, по санкціях може бути рішення Трампа і без Конгресу.
Конгрес може ухвалити закон, да, і от президент має підписати, процедура приблизно така, як і у нас, да, але по санкціях президент США може ухвалити і власні рішення, ну, можливо, скажімо так, в менших обсягах, але тим не менш. Тому в будь-якому випадку останнє слово саме за Трампом.
Пане Володимире, ну, під час нашої розмови стільки разів прозвучало прізвище Маска, що я не можу принаймні одне питання з приводу нього не поставити вам. Скажіть, будь ласка, ця історія з Ілоном Маском, все, вона завершилась, він завершився, як його там називали, King Changer.
Ні, я думаю, що продовження буде. Інша річ, зараз можливі дуже різні сценарії. Намагаються їх зараз помирити. Я думаю, навіть якщо і спробують трошки загасити цей конфлікт, все рівно він ще про себе нагадає. Знов таки, тому що два таких потужних гіперего, що особливо Маск, ну хтось там натякає на те, що там якісь речовини можуть впливати на його емоції. Можливо, да, але я думаю, що він дуже обурений. Взагалі, це ситуація, яка і у нас іноді проявлялася, і неодноразово, до речі. Це конфлікт головного спонсора, який думає, що він дав гроші, він буде керувати всім. Ні, нічого подібного. Да. І людина, яка стає президентом, яка стає головною людиною, і яка не хоче залежати від свого спонсора. Тим більше Трамп сам мільярдер і сам теж не бідна людина. Тому цей конфлікт зараз є скоріше емоційним. Його трошки, я думаю, пригасять на певний час, але у Маска з'явилася певна, знаєте, певний смак від участі в політиці. Він перебільшує свій вплив на політичні процеси. Я думаю, він ще спробує. От його заяви про те, що він може створити якусь третю партію, я не виключаю, що це може бути реалізовано. Інша річ, що от він все ж таки і досі, мені здається, не розуміє сутності політики, як політика працює. Він прийшов в політику, думав, що гроші і енергетика, його геній, все буде вирішувати. Ні, там працюють командні правила, командні принципи. І політика, як дуже влучно нагадав Маску Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, що політика більш складна штука, ніж здається Маску.
Та, тут питання, що буде з тою червоною Теслою, яку Маск <laughs> так люб'язно надав Трампу.
Та наче вирішили вже це питання, так.
Ну, каже, що хоче продати Трамп. Це от якраз дуже теж буде символічно, розумієте?
Це, знаєте, як розрив між...
Доля Тесли як відображення їх стосунків.
Та-та-та. Дякуємо вам дуже за те, що ви були з нами, за ваші коментарі.
Дякую вам.
Завжди раді вас бачити і чути. Володимир Фесенко, політолог, був на прямому зв'язку зі студією.